Ми знаходимося на відкритті Grand Opening, це називається, в Ріяді. Позаду мене літак, і в цьому літаку знаходиться наша команда. Ну, тобто команда нашого чемпіона Олександра Усика. В тому літаку, який там, знаходиться команда Fury. Я схожий на тревел-блогера, але не зовсім.
Thank you.
Друзі, не перемикайтесь, ми продовжуємо. Ми щойно були разом з Олександром і з командою на мінімальній такій прес-конференції, де вже там відбувалися всі інтерв'ю.
This is his life. This is what this guy is all about.
Усик, let's go!
Usyk, let's go. We've got Usyk supporters.
Усик, let's go! Let's go! Щойно стояв якийсь чувак, британський репортер. Ну, я так розумію, що вони там за Ф'юрі. І він розповідав. І я просто вліз в камеру, кричав "Усик", і він такий: "А ну давай, іди сюди, давай поговоримо". Я кажу: "Окей, давай". Да. Я просто вліз в камеру, поки він там щось розповідав про Ф'юрі. Привіт. А я кричу "Усик", стою біля нього. Доброго вечора. Ми з України. І сьогодні ми дізнаємось, хто найкращий боксер за версією нашою.
You do an interview with me?
Усик, Усик. Yeah, of course, of course. Усик or Fury?
Usyk for sure.
Усик for sure. Why?
Usyk, yeah.
Why?
Strong man.
Strong man.
Yeah.
I'm Ukrainian singer also. I'm not interviewer. I'm a musician. I'm a musician.
Yeah. I like it.
This song. You don't know this song?
Wow, this you?
Yeah, that's me.
Wow. شو كم مشاهدة. Wow, I like it.
You don't know this song?
Yeah.
Він каже, що знає барабан.
This like, yeah. Me say this. What is this?
Yeah, that's me. My songs or Ukrainian songs?
Yes, yeah, your song, your song.
Baby, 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 барабан печалі, і серце моє прокричало. Baby, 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 baby.
Woo!
Thank you, guys.
Bravo, bravo. <laughs> Good to see you.
See ya.
Thank you.
See ya on Saturday.
On Saturday, Fury, Fury.
Usyk. Usyk.
<laughs>
Usyk. Usyk.
Thank you. Thank you, man.
See ya, bro.
Thank you.
Usyk or Fury? What you like? Хто? Фредді.
Yeah.
Фредді.
Freddy Krueger. Yes. Nice. See ya, guys. See ya. Glory to Ukraine. Freddy. Freddy. Покажи. Just a second. <laughs> This is Usyk's team. Я тільки що вихопив британця, який, ну, типу, начебто за Ф'юрі топив. А потім ми з ним поспілкувалися, він одразу перевзувся, розповів про те, що каже, всі найкращі. І перевзувся, і перевдягнувся. Каже, всі найкращі боксери українські. І почав переліковувати. А потім стоїть і показує мені таку фотку з Санєю. Ну, показує мені просто фотку Сані, каже, дивись. А я йому показую відос, який в мене вийшов в інстаграмі, до речі. Можете, будь ласка, написати щось приємне в інстаграмі, який я виклав. І я йому показую з тренування. Він такий: "What? No way!" Це дуже класний, крутий інтерв'юер, і він також спортивний аналітик. Подивіться, будь ласка, фільм про Усика і Ф'юрі на Netflix вийшов Undisputed. Він давав там інтерв'ю також. Усик or Fury? Усик? I like you, bro. Nice.
You with Usyk, right?
Yeah?
You come with Usyk.
Yeah.
Photo, будь ласка, right?
Yeah? Yeah, of course.
Photo, будь ласка.
Where are you from?
Yes. England, but I live in Thailand.
Oh, really? So you
Yeah, but Usyk fan, Usyk fan. <laughs> Yeah.
really? You're nice.
Yeah, bro. Thank you.
You know my Instagram?
Yeah. But is it Pivovarov?
Really? Pivovarov. Pivovarov.
Yeah. I see already. Yeah.
Oh, nice.
I see, but I didn't.
Мені приємно те, що багато хто підтримує саме нашого бійця. І якщо в такому форматі можна популяризувати український бокс і в цілому нашу культуру, то я готовий бути навіть імпровізованим інтерв'юєром для того, щоб відчути дійсно підтримку. Звернення до всіх керівників, звернення до всіх вчителів. Якщо по вагомій причині людина залишається на твічі, на нашому твічі, на який ви зараз підписані, ви не маєте її звільняти або сварити, або виганяти з класу, або просто не маєте нічого про неї поганого думати, тому що це поважна причина. Побачимось завтра. Всім добраніч, бережіть себе. Glory to Ukraine. Слава Україні!